Що? Hamster Kombat на BYBIT? О, так, де мій телефон? А ну йди сюди. Так, заходжу. Зараз я буду писати босу. Так, загружаємо фоточку з премаркету на BYBIT. Хай подивиться собі. Думаю, він не знає так, що це таке. Як я вже давно хотів зробити. Пішов на. Ха, знак питання написав. Ну, смішний тип. Хомяк залістився, я звільняюсь. На тобі. Ха, побачимо, що хтось нас тут довбойоб. Ну-ну. Так, після сьогоднішньої новини про Hamster Kombat, який появився на BYBIT, більшість людей, я думаю, так би хотіли відреагувати. Тобто написати своїм босам, що вони звільняються з роботи і вони вже стають мільйонерами, вивівши ці монетки. Але, на жаль, все не так просто, як нам здається. Адже це в нас означає премаркет на BYBIT Hamster Kombat. І так, ми з вами прийшли на криптобіржу BYBIT, і саме на ній, ми так розуміємо, в нас буде відбуватися лістинг Hamster Kombat цієї монетки. Тому рекомендую вам зареєструватися. Ще ви можете отримати додатковий бонус від мене, зареєструвавшися за реферальним посиланням внизу під відео, я, звісно, його залишу для вас. Так, і давайте зайдемо з вами в торгівлю. Тут є торгівля на премаркеті. <clears throat> Так, що ми тут бачимо? Повідомлення про ризики. Хамстер, ціна останньої угоди 0,136 центів. Так, мінімальна ціна 0,01 цент. Так, тут ми з вами бачимо торгівля на премаркеті. І що це означає? Давайте я вам прочитаю. Премаркеті – це є позабіржова торгова платформа, спеціально розроблена для торгівлі новими токенами до їх офіційного лістингу. На ній покупці і продавці встановлюють ціни і виконують угоди за наперед визначеною ціною. Якщо ви плануєте брати участь у торгівлі на премаркеті, переконайтеся, що у вас є достатньо коштів і ви зможете завершити транзакцію в зазначені терміни. Несвоєчасне виконання торгових зобов'язань може призвести до втрати застави.
Тобто, я так розумію, що тут люди купляють дану монетку і прицінюються плюс-мінус, по скільки вона буде коштувати. І вже Павел Дуров офіційно підтвердив інформацію про Hamster Kombat, тобто, що також буде лістинг, і цей проект досить такий потужний. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так, ну що, друзі, як я і казав, в принципі, в попередніх своїх відео про Hamster Kombat, що хочете, не хочете, але все ж таки ви стикнетеся з криптою. І вам буде потрібно в подальшому навчитися, як вивести ті гроші, як в подальшому там заводити ті гроші, як переводити ці гроші на біржі. Тому що ми, в принципі, з вами побачили, що в нас відбувся премаркет на криптобіржі BYBIT. І це дуже класно. Це не означає, що ми зараз вже можемо продати свої токени Hamster Kombat. Далі беремо участь в всіх діях, шифр-кодах, ми це все вписуємо, це все розгадуємо для того, щоб прокачувати свого хом'яка і чекати лістингу. Але що ж означає в нас премаркет? Я так розумію, премаркет – це, в принципі, позабіржова така є у нас торгівля, де люди оцінюють приблизно, скільки в нас може коштувати цей токен, коли в нас вийде він на лістинг. Тобто, відповідно, в нас монетка, вона коли в нас виходить на лістинг, вона вже тоді починається торгуватися. І премаркет, я так розумію, це люди прицінюють ціну плюс-мінус, скільки вона буде коштувати. І що ж насправді нам дає цей премаркет? Ну, як мінімум, це є для нас якесь таке підтвердження, що проект Hamster Kombat – це вже не скам, оскільки він появиться на топовій криптобіржі. Ця криптобіржа BYBIT, вона в нас входить в топ-5 в рейтингу світових бірж. І я вам рекомендую, звісно, зареєструватися вже, зареєструвати свої аккаунти. І дивіться, тепер ви вже зв'яжетеся з криптою, адже лістинг у нас буде відбуватися на криптобіржу, і вам потрібно пройти верифікацію на цій криптобіржі. Тому, кому є 18 років, хто є повнолітній, звісно, ви проходите верифікацію аккаунта, повністю все підтвердження, тому що це в нас є криптобіржа централізована, і відповідно там треба пройти таке як квіз, тобто підтвердження особи, для того, щоб у вас в подальшому не було ніяких проблем з виведенням коштів, і ви могли вже нормально працювати, у вас не було ніяких проблем на криптобіржі при виводі ваших токенів саме з Hamster Kombat. І тут ми вже бачимо таку ситуацію, що вже в нас, на жаль, відсіюються люди, які брали участь в хамстері до 18 років. Тобто вони не зможуть пройти, зареєструватися на криптобіржі до 18 років. Є обхід, звісно, попросити батьків зареєструватися на них, пройти верифікацію, або шукати дропів, тобто шукати старших якихось там друзів, там братів старших, і просити їх зареєструвати аккаунт на їхнє ім'я, прізвище, тобто вони мають пройти верифікацію. Я б вам рекомендував проходити верифікацію паспорт, але я завжди проходжу верифікацію за рахунок прав. Мені це ще дуже зручно, там відфоткати, вислати і, в принципі, немає ніяких проблем. І верифікація підтверджується, і все добре, можна працювати.
Ось. І в подальшому, звісно, вже як відбувається далі, як було з ноткоїном, тобто люди, наприклад, продають, получають там свої долари, і коли люди автоматично максимально всі продають, ціна починає, маніпулятор цієї ціни, не знаю, маркетмейкер, хто там закупив дуже велику суму, він починає далі, ціна починає рости. І потім люди беруться за голову отак і кажуть: бляха, а чи я продав по такій ціні, якщо би я зараз міг би там мати 2х, там 3х. Тому я рекомендую вам в подальшому, я так буду робити, продавати частинами. Звісно, частину краще зафіксувати, щоб ціна в нас не провалилася, взагалі не зіскамилася. Якщо нам дали можливість заробити, краще забрати цей прибуток, а в подальшому частину тримати, а вдруг воно виросте і можна ще буде більше забрати. Крипта — це така штука, знаєте, що вона, щоб заробляти тут, то більше якби на довгострок треба, тобто як інвестором бути. Тому якщо бажаєш в подальшому отримувати новини по хамстері і по інших тапалках першим, то рекомендую тобі кинути заявочку в мій телеграм-канал. У нас там вже є 900 людей. Звісно, кидай заявку, тебе прийме менеджер Влад, і я буду радий бачити в нашому ком'юніті. Там ти будеш мати доступ до новин. Давайте зараз вам покажу, як все відбувається. От плюс-мінус ось так. Кожного дня новини. І так само я навіть і торгую сам на крипторинку. Я туди показую свої угоди, я ділюся результатами. А далі люди вже, якщо бажають розбиратися в крипті, вони зв'язуються зі мною через Влада, менеджера. І вже якщо вони хочуть навчитися, вони пишуть, і вже з ними працюємо індивідуально там або формується група, і далі навчаємось. В крипті є дуже багато різних видів заробітку. Я використовую три. Це в нас є спотова торгівля, це більше як інвестор, це коли в нас монетка просідає, там по гарній ціні ви її купляєте, вона в нас виростає, ми її маємо продати, тоді ми заробляємо. Тобто це може бути як і середньострокова, так і довгострокова торгівля, вона навіть може затягнутися на роки, відповідно, залежить все від ринку. Далі є фьючерсна торгівля. Фьючерсна торгівля, вона в нас торгується як і в лонг, так і в шорт, тобто ми можемо як і купляти, так і продавати. І третє, яке використовую, це, в принципі, роздачі на криптобіржі BYBIT, ну, на різних криптобіржах, але я особисто беру участь на криптобіржі BYBIT, в роздачі в airdropах, токенсейлах і так само в різних лістингах. Коли монетка проходить лістинг на криптобіржу, вона у нас коштує по одній ціні, саме там можна заходити, її купляти по нижчій ціні, вона трішечки виросла, продати по вищій ціні і вже собі частину заробляти. Тобто от таких три напрямки в крипті я використовую. Так, друзі, тепер я хочу вас попросити. Я бачу статистику в Ютубі, але, на жаль, статистика показує, що більше людей дивиться мій Ютуб без підписки на мій Ютуб канал. Я вас попрошу максимально віднестися до цього з повагою до мене. Якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка, на мій Ютуб канал, дивіться відео і так само можете проявляти свою активність. Тобто ставити лайки, писати коменти і так далі. Але я вас попрошу обов'язково бути підписаним на мій YouTube канал. Чим ви будете більше давати активність, тим більше буде відео на Ютубі, і ви будете мати хорошу інформацію безкоштовно. Все, друзі, до зустрічі!